Зеленський, коли став дійсно найвеличнішим лідером сучасності, найвеличнішим, коли він почав ловити оплески. І це його просто ейфорія. Він же ж не розумів, що це оплески українському народу і ЗСУ, а не йому, це не Зеленському. Але Зеленський всі оплески приймає на свій рахунок. От, і це був новий етап, це був етап Зеленського, успішного Зеленського. І це був етап, скажімо, до середини 23-го року, коли ми закінчували визволяти, да, як ото у нас, ми весною 22-го визволили Північ, потім визволили Херсон, потім Харків, потім почали наступати в червні там на роботі, ну, в напрямку Мелітополя, все хорошо, все класно, він там типа, гей, зараз ми всім покажемо Кузькину мать. От, він дійсно найвеличніший лідер сучасності, всі очікували, ну, і навіть я думав, що у нас, а вдруг получиться успішний наступ, ну, принаймні на півдні. Я й тоді задавав питання, а як ми будемо визволяти Донецьк? Але принаймні основне було вийти, ну, умовно, на Мелітополь, Бердянськ, перерізати цю трасу, і там же степ, там легше наступати. Ну, порівняно легше. Наступати завжди погано, але наступати в Донецьк і в Горловці – це не те саме, що наступати в Мелітополь. Десь так. А потім, коли щось почалось не получатися, вони почали шукати стрілочників, і коли Залужний каже, так, або випустили торпеду Безуглу, і Безугла кричала: а, Залужний, покажи план. По-перше, план Безуглої показувати не можна, а по-третє, у військових завжди є 22 плани. Один із них, якщо у нас є такі ресурси, інший, якщо є такі, такі, такі. І от Залужний казав, якщо ви дасте нам плюс 300 тисяч, будемо наступати. Якщо ви не дасте 300 тисяч плюс атакамси, плюс хаймерси, плюс F-16, будемо сидіти в обороні. Ось, ну, умовно, два основних плани, хоча, понятно, там більше планів. От, Володимир Олександрович, даєте людей, а Володимир Олександрович починає, ні, а можна, щоб за 3 копійки, ну, купити Мерседес. Йому кажуть, нельзя. І Залужний виявився поганий. І Володимир Олександрович почав грати, оце от остання стадія Зеленського, Зеленський, який думає, що він же ж найвеличніший лідер, і це значить, що не виходить у нього побідити Путіна, це значить, хтось же ж винуватий, не він. І от ми зараз в цій стадії.